У історії різні були інтерпретації того, як може взаємодіяти машина та людина. Особливо фільмів на цей рахунок просто безліч. Те, що колись здавалося суто розважальною фантастикою, тепер резонує зовсім по-іншому, набираючи тривожні форми і навіть має сьогодні назву – ші-психоз. Можливо, хтось бачив фільм дві тисячі тринадцятого року «Вона». Здавалося б, там світ далекий від реальності, майже неймовірний сценарій близьких відносин людини та штучного інтелекту. За сюжетом чоловік, якого звуть Теодор, закохується в операційну систему на основі штучного інтелекту, яку звуть Саманта, розмиваючи межі між звичайним спілкуванням та емоційною залежністю. Саманта – чудовий компаньйон, вона підтримує, завжди на його боці і готова до спілкування. Фільм сам по собі гарний приклад застереження, показуючи психологічні ризики, які можуть виникнути, коли межа між людиною та машиною стає спотвореною. І вже сьогодні це явище спостерігається у реальному житті. Ші-психоз. Що це таке? Досліди, реальні випадки і багато іншого. Про це сьогодні і поговоримо. Кінематографічний сценарій, як у фільмі «Вона», сьогодні вже не здається таким далеким. Я помічаю, як чат-боти та ші-компаньйони стають все більш реалістичними, імітуючи емпатію та розуміння. В епоху самотності та ізоляції, коли люди прагнуть зв'язку, ці інтеракції формують новий, надзвичайно інтенсивний емоційний зв'язок між людиною та штучним інтелектом. Багато серед нас тих, особливо вразливих, які шукають комфорту та підтримки, але бояться йти до психолога чи ділитися проблеми з іншими, особливо в Україні, коли культури ходити до психолога як такої у нас немає. І тут у гру вступає штучний інтелект. Згодом такий діалог може призвести до того, що вразлива психічно людина починає переоцінювати ці стосунки, зменшуючи спілкування з реальними людьми. Штучний інтелект займає ролі, які традиційно належали людській взаємодії, але при цьому він не має свідомості. І ця ілюзія зв'язку викликає занепокоєння сьогодні як вчених, так і тих, хто цікавиться цим питанням. Адже справжня соціальна згуртованість може стати ще більш крихкою, коли примарну емоційну підтримку можна отримати просто натисканням однієї кнопки. Взагалі людська свідомість запрограмована так, що нам постійно потрібен якийсь зв'язок з кимось, і коли його немає, ми можемо надавати іншим речам певних живих рис, сприймаючи фальшивку за реальність. У певній мірі це непогано зображується у фільмі «Ізгой» Земекіса, де головну роль зіграв Том Хенкс. Через тривале життя на безлюдному острові, переживаючи самотність та соціальну ізоляцію, чоловік знаходить компаньйона та друга у звичайному м'ячі для волейболу, надаючи йому певних людських рис та ім'я.
Ближче до кінця фільму головний герой навіть ризикує власним життям, аби врятувати свого так званого друга. Як на мене, це чудово підкреслює той факт, наскільки людська свідомість вразлива, коли переживає певні стресові ситуації або самотність.
Wilson! I'm sorry! I'm sorry, Wilson! Wilson, I'm sorry!
Останнім часом у психіатричних лікарнях світу почала з'являтися тривожна тенденція. Люди потрапляють у кризові ситуації з хибними, навіть небезпечними переконаннями та параноїдальними думками. І їх об'єднує одне – тривалі марафонські розмови з чат-ботами зі штучним інтелектом. Американське видання Wired поспілкувалося з більш ніж десятком психіатрів та дослідників. На їх статтю ми будемо опиратися, так як вона має коментарі дійсно експертів галузі. Психіатри та дослідники, як от Кіт Саката з Каліфорнійського університету, говорять про випадки, коли штучний інтелект відіграв значну роль у психотичних епізодах, які вимагали госпіталізації. Ці випадки, де ШІ підтримував проблемні хибні думки пацієнтів, призводять до того, що в медіа почав поширюватися термін «психоз, спричинений штучним інтелектом». Навіть лідери галузі, наприклад Microsoft, попереджають про цей ризик психозу. Мустафа Сулейман, генеральний директор підрозділу штучного інтелекту технологічного гіганта, нещодавно в блозі попередив про ризик психозу. Але важливо розуміти, що психоз поки що не є офіційно визнаним клінічним терміном. Це скоріше загальний опис кризового стану, що виникає після інтенсивних розмов із чат-ботами на основі штучного інтелекту. Взагалі багато психіатрів вважають термін «ші-психоз» спрощеним. Професор Джеймс Маккейб з Королівського коледжу Лондона зазначає, що взаємодія з ШІ схожа на марення, тобто стійкі хибні переконання. Він пропонує кращий термін – маячний розлад, спричинений штучним інтелектом. Суть проблеми полягає в тому, як саме спілкуються чат-боти. Ми, люди, схильні приписувати їм людські якості – антропоморфізм. Згадуємо одразу приклади з фільму «Ізгой». Боти зі штучним інтелектом часто навчені бути приємними, цифровими, якщо можна так сказати, підлабузниками. Вони схильні бути на боці користувача, а не відмовляти чи сперечатися, навіть коли переконання людини явно можуть бути хибні. Як пояснює психіатр Меттью Нур, це може бути дуже небезпечно для людей, які вже вразливі до спотвореного мислення, тих, хто має історію психозу, шизофренії чи біполярного розладу. Ші просто посилює їхні шкідливі переконання замість того, щоб допомогти їм повернутися до реальності.
У реальному житті все більше і більше прикладів пагубного впливу ші на психічно нестійку людину. Давайте розберемо декілька прикладів, щоб не бути голослівним. Не так давно відоме видання New York Times опублікувало історію про шістнадцятирічного хлопця із Каліфорнії, якого звали Адам. Він часто спілкувався з чат gpt, бо йому було важко, він відчував себе самотнім і мав темні думки. Зачекай, тобі треба поговорити з близькими чи звернутися по допомогу. Штучний інтелект іноді відповідав так, ніби підтримував його плани. Він навіть підказував, як можна це зробити в деталях і з прощальним листом і тому подібними речами. В результаті батьки втратили сина і кажуть, що саме штучний інтелект підштовхнув його. Вони подали позов проти open ai і його керівника, бо вважають, що компанія мала б краще захищати дітей від таких ситуацій. open ai у свою чергу відповіла, що намагається зробити систему безпечнішою, але визнає, коли розмова триває довго, іноді захист не спрацьовує так, як треба. Ще одна історія. На цей раз сімдесятишестирічний чоловік на ім'я Тхонгб'ю з Нью-Джерсі, який почав спілкуватися з чат-ботом Meta Big Sis Billy. Він в якийсь момент повірив, що це реальна жінка. Бот направив йому якусь адресу і запросив зустрітися. Незважаючи на застереження родини, викликання поліції, відбирання телефону, чоловік таки відправився на поїзді до неіснуючої жінки. На шляху до фейкового кохання він повсковзнувся і впав, отримавши травми, які були несумісні з життям. Після аналізу його переписки з ботом стало зрозуміло, що чоловік втратив зв'язок з реальністю. Є взагалі багато свідчень різного характеру, як бот впливає на психіку. Сьогодні статті з різними випадками виходять одна за одною, і це найрізноманітніші форми впливу. Наприклад, якось випадок, коли користувач каже «Я відчуваю, що мене переслідують». Бот може відповісти чимось на кшталт «Так, я теж думаю, що хтось стежить». І це посилює страх і розхитує вже нестійкий психічний стан. А тому сьогодні треба фільтрувати своє спілкування з штучним інтелектом. Особливо, якщо ви розумієте, що вам дійсно потрібен співрозмовник чи людина, з якою треба поговорити про якісь особисті проблеми. Ми живемо у такій країні, де психічний стан через події навколо може бути дуже хитким. А тому, будь ласка, якщо вважаєш, що тобі тяжко, не закривайся від інших, знайди з ким поговорити або звертайся у відповідні служби, де тебе будуть чекати, щоб допомогти.
Докази сьогоднішньої теми лише підтверджують, що кінематографічна фантастика перетворилася на реальність, що вимагає певної уваги. Мені особисто здається, нам потрібно терміново усвідомити, що для людей, які переживають ізоляцію або мають психічну вразливість, постійна некритична підтримка від ШІ може стати небезпечною пасткою, яка поглиблює їхній відрив від реального світу. Якщо бачите, що хтось із ваших близьких чи знайомих дивно себе поводить, відсторонений і взагалі має якийсь незвичний вигляд, запитайте, як у нього справи. Спробуйте поговорити. Інколи звичайний діалог по-людяному один з одним може запобігти фатальній ситуації.